Привіт-привіт! Я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. На капоті, як ви бачите. А, сьогодні хочу підняти трошки таку тему універсальних лаків. А ці лаки, звичайно, там ми розуміємо, що є топові лаки якісь там, да, є якесь бирло там дешеве, яке там віддав, блистить і поїхало. А є лаки така середня ланка, і їх найбільша е, кількість, і серед них треба теж розбиратися, які більше підходять. До речі, буде розіграш, тому не перемикайтесь. Ну а також не забувайте, що у нас є Telegram канал, на який ви можете висилати якісь нюанси стосовно вашої роботи, тобто десь є щось не виходить, викладуєте це все, і ми нашим співтовариством вирішимо, чому це так сталося і як зробити так, щоб цього там в подальшому не було. Telegram канал На Капоті. Звичайно, для капота, для капота чи передньої части, а, частини автомобіля я би радив завжди вибирати ха ес-ку. Чому саме ха ес-ка? Вище сухий залишок, там, да, вища зносостійкість цього матеріалу, ну і довше буде працювати, саме радувати свого хазяїна. І серед цих лаків там треба вибирати, що тобі більш подобається. Може там швидша сушка, може якісь нюанси. І треба знайти цей баланс, щоб він був і по ціні нормальний, саме собі, щоб і лак був непоганий. А також ми розуміємо, що коли попадає до, на тести, чи до вас попадає якийсь лак, не треба брати цей лак і бігти з ним зразу ж навалювати по всій машині, тому що до лаку теж треба звикнути, побачити, які в нього нюанси, що він може, що він не може, чи можна його навалити, чи не треба його навалювати, чи яку паузу зробити, чи яку температуру для нього там бажано. Для цього варіанту я вибрав саме, щоб пофарбувати капот. Ну, капот уже пофарбований, це база від ер ем, а лак я вибрав стандартний така ха ес від компанії Vantage, це преміум ха ес, це лак не досить там високого рівня, там, да, але і такі не, не, не зовсім вже бирло. Тобто він така універсалка, яка підходить, в принципі, фарбувати і все авто, підходить і частки, часткові якісь фарбування. Він не жовтить, він гарно висихає, полірується. Є невеличкі нюанси стосовно цього лака, тобто я його пару раз тестував, і щось мені сподобалось, щось не сподобалось, але я знайшов момент, який в цьому лаці можна використовувати, і він дасть високу якість як для такого лаку. Буду наносити його в два шари. Це лак, це звичайно, як я казав, це від компанії Vantage Premium H S. Наноситься в два шари. Сушка стандартна при шістдесяти градусах висихає за тридцять хвилин. Досить прикольно полірується, тобто він не важкий в поліровці, це не кераміка якась. І не м'який стосовно того, що якщо ви будете їздити, він не буде висікатися і гарно буде виглядати. Але є нюанс, про який я розкажу трошки далі. Стосовно саме лаку ха ес там, да, і фарбування капотів і передніх частин. Звичайно, ми всі розуміємо, що лак можна наносити в півтора, в два шари. Але якщо ми працюємо саме з капотами, з кришами, то на горизонтальній поверхні, то я радив би наносити в два шари, і це нам дасть там п'ятдесят шістдесят мікронів.
Тому на капоти е, все одно працюємо в два шари. Міжшарова пауза десять хвилин, може бути п'ять, якщо температура висока і високий повітряобмін, може бути п'ять, але краще десять, і це буде нормально. Пропорція змішування два до одного, можна додавати розчинник. А саме в цьому моменті треба мати, треба знати невеличкий нюанс. В чому він заключається? В тому, що затвердник додаємо два до одного, а розчинник додавати не буду. Чому? Тому що, по-перше, ми робимо його з H S, робимо ближче його до М С, і розчинники все одно є нюанси, що розчинник може впливати на якийсь зовнішній вигляд цього лаку, саме цього лаку. І без розчинника він працює, як на мене, він працює значно краще. Тобто шар буде більше, шагрень мені подобається більше, і після висихання ми не бачимо, я скільки вже фарбував саме з цим лаком без, за, без додавання розчинника, я не бачу ніяких усадок, і це мені дуже подобається. Що ж, будемо змішувати. Затвердник стандартний, в нього немає повільного чи швидкого затвердника, це стандартний затвердник, тобто можемо працювати, починаючи там сімнадцять-вісімнадцять градусів до двадцяти п'яти градусів спокійно можемо працювати. І, звичайно, якщо буде вище, ніж двадцять п'ять, я би не радив би його на повні обливи, бо буде, будуть йти опили. Лак не воковський, опили він глотати не буде, тобто він, треба швиденько його наносити, саме при високій температурі. Відкриваємо стандартно пломби. Ну, все як стандартно. Так, будемо фарбувати нарешті. Мене питають, чому я фарбую капот, який стоїть. Зараз будемо фарбувати капот, який лежить. Лак H S, тому буде його там, я думаю, що триста мілілітрів його вистачить у нас з головою. Фарбуватися буде капот від ВАЗ двадцять один нуль п'ять. Лак, як ви бачите, повністю прозорий.
Чудово.
Не забувайте закривати затвердник. Я в кожному відео про це кажу, закривайте затвердник, тому що повітря в повітрі є вологість, і вологість дуже впливає на подалі на затвердник. Якщо він буде завоздушний, то буде, буде пропадати поступово. Перемішуємо лак. Деякі роблять Shake It Baby. І до мене звертаються вже <laughs> на цій неділі було питання. Каже, ти там кажеш Shake It Baby, що це таке і треба, не треба це робити. А, тобто Shake It Baby – це коли закриває тару і розмішують отак от. Можна це робити чи не можна? Скажімо так, деякі роблять і ніяких проблем немає, але технологи від виробника, вони рекомендують цього не робити. Чого? Тому що вважається, є така думка, що з повітрям, там, да, коли попадає повітря, бульбашки не так якісно лак розмішуються. Але якщо навіть повітря попало, ви ж не знаєте, це не означає, що ви його розмішали, зразу наносите. Ви його розмішали з повітрям, там, да, розбовтали, поставили там, там десять хвилин, там, і там жодної бульбашки не буде. Тобто він буде так. Але якщо ви наносите е, зразу, то розмішуєте лопаткою, Ось, і таких проблем не буде. Перфекціонізм. Ось, що я використовую для нанесення. У мене буде пістолет від DeVilbiss джі ті ай ProLite Duza один і чотири. Буду трошки її притискати, тобто не буде у мене е, повністю відкрита подача, буде десь повністю відкрита подача, це чотири з половиною оберти, я ставлю три з половиною. Цього достатньо. Тиск буде дві атмосфери. Використовую пе пе ески від компанії три ем, мені зручно з ними працювати, економить час, трошки коштує, але свої гроші повністю відробляє. Що все закрито. Ну, бачите, лак прозорий. Можна додавати до десяти відсотків розчинника, але додавати не буду. А стосовно лака, що б я хотів би сказати, що більш за все, що мені саме триста грамів не вистачить, триста мілілітрів густого не вистачить. Тобто я додав би ще сто мілілітрів для того, щоб я спокійно собі фарбував. Ви знаєте, що краще хай трошки залишиться, чим у нас не вистачить лака, а потім ми в саме відповідальний момент, коли, коли у нас десь залишилось ще трошки десь підлити, у нас немає цього лаку, треба бігти. Ми біжимо, розводимо цей лак, потім намагаємось в цей підлити в цей момент, і потім у нас іде опил. Якщо це не воковський лак, а це лак не вок, тобто цей опил, якщо полетить, то він може і не, не потонути. Тобто треба, щоб лак у нас було трошки з запасом. Тому е, хай трошки залишиться цього лаку, чим я буду фарбувати, турбуватися про те, що якщо зараз не вистачить, буде треба, треба трошки економніше. Економити не хочу, тому що треба, щоб було якісно і нормально. Е, як від'єднається? Тут дуже все дуже просто. Можемо від'єднати пістолет, але для того, щоб додати лак, нам треба просто зняти кришку оцю і все. І притримати, щоб у нас не вискочив внутрішній контейнер. Все. Стандартно ставимо собі ось лак і додаємо, скільки нам треба. Тільки, звичайно, треба подивитися, скільки у мене є тут. Майже двісті, але не двісті. Добре буде, зараз додамо до трьохсот, але щоб не було триста. Так, нагадую, що тут розчинника немає. Без розчинника.
Все. І зараз додаємо затвердник. Не забуваємо перемішувати, тому що є, є косячки такі, коли людина додає затвердник, просто додає, і потім виходить, що погано перемішали. І лак себе веде дуже непрогнозовано. Перемішали. Закриваємо, зараз покажу, як закрити. Поставили, закрили і готовий пістолет до подальшого нанесення. Але, як я казав, треба дати е, десь до десяти хвилин для того, щоб у нас е, розчинник виправився. Тобто, якщо ми це не зробимо, то у нас може лак закипіти, верхній шар почне висихати, знизу багато розчинника, він почне ниряти. Для того, щоб це не закипіло, треба давати цю паузу. Все, чекаємо десять хвилин. Так, ну що, у нас вже є пауза. Ми після того, як нанесли лак, треба почекати десять-п'ятнадцять хвилин до того, щоб в камеру вмикати на сушку. Якраз я пішов, помив пістолет і зараз буду перемикати камеру на сушку. Хочу подивитися, що у мене з цього вийшло. Стосовно лака, що сподобалось, що не сподобалось. А, сподобалось то, що нанес-, наноситься він досить просто, виглядає непогано. А, що не сподобалося, розхід його трошки вищий. Трошки вище. Звичайно, там треба розуміти, що якщо ми додаємо розчинник, то у нас, виходить, він розтікається, і нам здається, що все, все суперово, але потім ми можемо побачити, що у нас трошки підсідає. Тут у нас взагалі без розчинника, але пістолет справився, і все у нас розтеклося нормально. Але на що б хотів би звернути увагу, що мені сподобалось, то що він досить прогнозований. Якщо я на частину капота, цю частину капота наніс лак так, як я хотів, і мені сподобалося, що нанесло. Далі я трошки е, повільніше почав вести і поб-, хотів побачити, як він розтікається, саме коли він пере, пе-, трошки перелитий. І я бачу, що якраз в сезоні у мене трошки він такий став більш гладенький. І якщо вам подобається, коли шагрень саме така гладенька, Ну, вона така, це вже, ну, реально як бі ем ве, Mercedes, там Audi, от, от така от зона, тут трошки така. А в цій зоні трошки шагренька, трошки мільче, але все одно це навіть не хюндаївська. Якщо взяти Hyundai, наприклад, Mazda, то ви бачите, що вона там мілка взагалі така ніяка. Там, там можна брати звичайну ем ес-ку і буде все супер. Тут вона більш багато виглядає, більш нарядно, а в тій зоні, там, де я повільніше трошки вів, я вже бачу, що вона взагалі така, ну, налита, така гарна там і так далі. Я ще не тестував саме цю, це фарбування в вертикальної поверх, верх, вертикальна поверхня, але в горизонті то, що я бачу, то, в принципі, тут, ну, досить якісно і мені все подобається. Головне, щоб коли після того, як висушите, ви побачите саме ту картину, яку ми побачили зараз. Тобто мені подобається. Полірувати навіть я його не буду. Чому? Тому що лак, в принципі, полірується легко, він уже перевірений. В принципі, така гарна універсалка, якою можна виконувати різні роботи. Можна виконувати, наприклад, якісь невеличкі підкраси, а можна і цілком фарбувати автомобілі. А, до речі, цей лак у нас буде на розіграші. Цей лак називається Стандарт H S від компанії One Tech. Для того, щоб прийняти участь в цьому розіграші, треба написати цікавий коментар до цього відео, поставити лайк, бути підписаний на наш канал. Тому бажаю всім прийняти участь в цьому розіграші та виграти цей лак. І я на свій розсуд виберу переможця і подарую йому цей лак. Тому не забувайте підписуватись, писати коментарі цікаві, писати ваші запитання, на які я буду відповідати. До скорих зустрічей. Пока!